Е, це, ну, я думаю, що тут е, нікому не, як, не буде секрету, що це урочище Сагайдачного. Це, це минулого року писав восени е, вид на Запорізьку Січ. Якщо ми візьмемо е, ця робота, це е, о, озеро е, Кривий Кушугум називається це на пісках у нас в Запоріжжі. Це, це е, знаходиться протока Труба е, напроти Розумовки, я писав це. Це взагалі е, вид е, біля Гасанівки, як їхати на Вільнянське. Цей. Цей біля Наталівки я писав етюд. Наприклад, цей теж. Ну, я щось полюбляю, от мені подобається вода, е, подобається. Я часто, ну, так як я ще й рибак, то часто буваю на природі, і от це особливо там в сторону Домахи, це я там полюбляю пописати, ну, тому що попридивлявся деякі місця. Це, наприклад, Оріховський район. Була написана робота в двадцять четвертому році. Це, коли дуже багато сніга насипало, це щось. І в нас там такі, знаєте, якісь аутентичні скирточки. Е, цей. Ну, це я так для себе виділив чотири, там їх набагато більше.